Багато фермерських господарств країни з початком повномасштабного вторгнення стикнулися з проблемою реалізації традиційних сільгоспкультур через погіршення логістики збуту продукції. Деякі фермери півдня Одещини почали займатися тваринництвом, інші вирішили експериментувати та вирощувати нові культури. Так, фермерське господарство «Сім Аграю» Харцизької громади цьогоріч прийняло рішення висіяти таку нову культуру, як соя.
У зв'язку з тим, що в нашій державі, в нашій державі складніше збувати ячмінь, кукурудзу, пшеницю за гарними цінами, в нашій державі зараз на півдні, я бачу по нашим фермерам, дуже багато стало вирощувати свиней. Але в раціон свиней треба додавати сою. Тому ми вирішили додати в наш, нашу сівозміну теж цю культуру сою. Вона любить вологу зону. Наші, в цьому році ми бачимо, що у нас вже є двісті міліметрів, майже двісті міліметрів опадів, і ми вирішили посіяти цю культуру.
У інших областях господарства отримують до п'яти тонн врожаю сої з гектару. За словами арцизького фермера, якщо брати до уваги посушливий клімат півдня Одещини, навіть врожай в одну тонну з гектару буде рентабельним, адже наразі її ціна складає чотириста десять доларів за тонну.
Ми, коли вводили в сівозміну культуру сої, ми не тільки цими, цими аспектами керувались. В нашій зоні, в степовій зоні, в наших сівозмінах, де багато і часто ми висіваємо зиму пшеницю, з'явилась така проблема з бур'яном егілопс. Егілопс – це дійсно проблема для всього регіону, і я чую, що по всій Україні. Тому, коли ми вибирали сою, ми вибрали сою Г М О, тому що е, боротьба з бур'янами у неї йде е, гліфосатною, сплошним гербіцидом.
Егілопс – це карантинний бур'ян, який буквально забиває культуру і не дає їй можливості розвиватись, що позначається на ціні пшениці при продажу або взагалі недопущення її до експорту.
Ми сіємо соняшник, сіємо ріпак, кукурудзу, але тільки посіяли пшеницю і одразу отримуємо егілопс. Пшеницю ми сіємо з серпня по е, листопад. Потім, коли ми отримуємо всходи, одразу ми е, отримуємо після сходів пшениці, отримуємо всходи егілопсу. А егілопс такий бур'ян, що пшениця е, була е, генетично, вона має ген від егілопсу. Коли виводять, виводять сорти для того, щоб вони е, Витримували хвороби, то туди додають гени егілопса. І ось чому ми не можемо боротися в посівах пшениці з егілопсом.
Також соя покращує сівозміну, вона накопичує азот в ґрунті, також залишає багато фосфору та калію в своїх рослинних рештках, отже є гарним попередником для зернових культур.
Ми порахували опади, які вже є. Той запас вологи, який вже є, ми будемо його використовувати, і ми його бачимо на одну тонну. Але сподіваємося отримати дві з половиною тонни. Норма висіву у нас двісті п'ятдесят тисяч насінин. В Україні в середньому норма висіву шістсот, сімсот і вище, дев'ятсот тисяч. Але ми знаходимося в зоні степу, і ми її, ми її сіємо з нормою двісті п'ятдесят тисяч. І ще хочу додати, що е, ніжній е, ни, е, ярус бобів у сої, він знаходиться на чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів від ґрунту. Тому якщо планувати сіяти сою, треба вирівняти поле. Ви бачите, що ми зробили вирівнювання поля ще з минулого року, і зараз ми сіємо на рівному полю.
Ще одна кормова культура, яку висадили цьогоріч господарство «Сімагроюг» – це люцерна.
А люцерна – це та культура, яка дає добрий врожай насіння, і він має попит і ціну. Ціна коливається від дев'яноста до ста п'ятдесяти тисяч гривень за тонну. Що ще нам дає люцерна? Люцерна накопичує азот, люцерна покращує структуру ґрунту, люцерна покращує солонцеві ґрунти, там, де є солончаки. Вона донік, люцерна – це ті культури, які покращують стан ґрунту і водопроникність самого ґрунту та накопичення азоту, який є дефіцитним в зоні степу.
Фермер висадив люцерну на солончаковому ґрунті площею вісімдесят гектарів.
Ми готували це поле, воно було заросшим очеретом, усе поле, тут постійно збирається вода під час сильних опадів, то ми, ми вирішили почати з цього поля, покращувати стан ґрунтів цього поля, і ми зменшили норму. Ми, сі, ми посіяли, тут у нас вийшла норма одинадцять кілограмів сімсот грамів посіву люцерну. Ми перед початком посіву зробили прикатку для того, щоб ущільнити ґрунт, і заробили, е, е, сіяли звичайною сівалкою С З три шість, е, щоб вона не провалювалась, тому ми посі, е, зробили прокатування.
Висадка культури прийшлась на початок березня.
Зараз ми отримали всходи, і люцерна по, по книжкам, по технологіям, люцерна сіється на два, на півтора-два сантиметри. В нашій зоні будь-який посів, любої культури, коли ти сієш, одразу ми, е, ми губимо Півтора-два сантиметри ми губимо в цьому шару вологу. Тому ми сіяли на три з половиною до чотирьох сантиметрів. Тому що ми вже вивчали це питання і, незважаючи на те, що насінини мілкі, можна отримати з трьох сантиметрів, навіть з чотирьох, з п'яти вже не отримуєш, а з трьох-чотирьох сантиметрів можна отримати всходи цієї культури.
За місяць було зроблено дві обробки від шкідників та бур'янів.
Вчора ми закінчили тут робити інсектицидну обробку, це захист від шкідників. І ми зробили гербіцидну обробку, захистились від дводольних бур'янів і злакових бур'янів. Тільки ми зменшили норму гербіциду майже в три рази. Якщо дозволяється літр двісті там гербіциду, ми працюємо тут імазамоксом, то ми зробили норму в два рази, два рази по шістсот грамів на гектар. Це буде достатньо знищити, знищити цей бур'ян, тому що чим більше бур'ян, тим більше треба збільшувати норму, норму гербіциду для знешкодження бур'яну. А зараз при такій малій нормі ми знищили весь бур'ян, тобто це вже воно прекратило вегетацію. Ми, ми вчора зробили обробку вегетації, ми бур'янів, і зараз люцерна буде рости, а бур'яни будуть висихати. Потім піде друга волна бур'янів, і у нас вже буде є запас, тому що ми не максимально використали гербіцид, норму його виливу, не максимально. Тобто люцерна може витримати літр двісті гербіциду, але ми використали тільки п'ятсот-шістсот грамів. Тобто ми для наступної волни бур'яни можемо ще раз почистити люцерну, і потім вона вже далі, далі сама вже в червні місяці, тобто ми слідуючу обробку зробимо в кінці квітня або в травні місяці на початку, будемо дивитися. А в червні місяці вона вже сама заглушить оці рослинки, ми сподіваємось, вони вже самі заглушать бур'яни.
Як правило, фермери сіють люцерну великими нормами з розрахунку втрат врожаю через шкідників.
Покровну культуру ми не будемо використовувати, тому що рослині потрібно люцерні в перший рік, потрібно, щоб вона зміцнила свою кореневу систему. Тоді в наступні роки вона зможе давати гарний врожай насіння. І буде і насіння, і буде сіно. Тобто в нашій зоні можна зробити один укіс під сіно і залишити другий не, не на укос під сіно, а залишити на насіння.
Насіння люцерни широко використовують у косметології та фармацевтиці. Його застосовують при профілактиці діабету, так як воно знижує холестерин в крові, сприяє схудненню, виводить шлаки з організму, кальцій сприяє зміцненню кісткової тканини. Також дуже корисне пророщене насіння люцерни. А ось щодо сіна у фермера свої далекоглядні плани.
Що будемо робити з сіном, всі питають. Ми будемо його продавати і сподіваємося, що ми да, завести худобу і потім думати, де сіно. Коли у нас буде кормова база, ми вже собі бачимо, що ми, скоріш за все, у нас буде і худоба, і буде молочне товаровиробництво, а це вже потягне за собою, що у нас будуть власне органічні добрива, і ми зможемо далі покращувати стан ґрунтів, покращувати врожайність і відмовитись взагалі від мінеральних добрив, тобто займатися спокійно наутілом і органічним землеробством без додавання мінеральних добрив.
Отже, цього року фермерське господарство «Сімаграюг» завдяки вивченню корисних властивостей рослин при сівозмінах вирощує на своїх ділянках близько чотирнадцяти культур.
Зараз будемо рахувати нашу сівозміну. Сафлора, розторопша, озима пшениця, там у нас є органічна і неорганічна, це буде одна культура. Озима пшениця, озимий ріпак, він є в сівозміні, а в цьому році у нас ми сходи не отримали гарні, ми його викреслили. Тому розторопша, озимий ячмінь, кондитерський соняшник, масляничний соняшник, соя, еспарцет, люцерна, сорга, проса, кавун, диня. чотирнадцять культур, друзі.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.